Завиванці з маком. Що може бути смачніше? Насправді ніщо не порівняється з нашими завиванцями. По рецепту цих завиванців у мене в телеграм-каналі проходить спільний заміс, де ми абсолютно безкоштовно проходимо все разом від опари на холодному молоці до розрізу. Впевнена, що ви дізнаєтесь для себе дуже багато нового. Всі процеси, які проходить тісто, від самого початку до кінця ми розбираємо в повному обсязі. Посилання на телеграм дам в першому коментарі до цього відео. Ви можете його скопіювати і вставити в пошук в телеграм. Або просто напишіть в пошуку телеграм «ТанаМі кулінарні посиденьки». Я впевнена, що там ви знайдете дуже багато цікавого. Більше того, хочу сказати, що це звичайний телеграм-чат, ніяких ботів там немає. Спільний заміс буде проходити до 14 червня, де ми розберемо всі ваші важливі питання щодо тіста. Мета спільного замісу – це опанувати процес опари, бродіння, розстойки. Ви дізнаєтесь, чому опару краще робити на холодному молоці. Також ми розберемо процес бродіння і як визначитися, що він закінчився. Стосовно процесу розстойки, якщо розстойка не завершена, часто виріб рве. І тут ми дізнаємось, як перевіряти, чи завершена розстойка і що зробити, щоб виріб не рвало. Також у мене в телеграмі дуже багато всіляких рецептів та лайфхаків, як працювати з тістом. Впевнена, що вам буде це до вподоби.